Суботній ранок видався напрочуд добрим. Прогноз погоди був відмінним, а отже, час збиратися в новий похід вихідного дня на гірський хребет Кострич. Ми виходимо на промаркований маршрут з села Красник, який починається з лівого берега Чорного Черемоша, майже одразу за міні-маркетом. Зверніть вашу увагу на великий вказівник біля дороги з написом «Гора Кострича» і червону стрілку на стовпі електропередач. Це і є початок підйому. Однак, коли починати підйом з Красника і повернення до нього ж, треба мати на увазі певні обмеження, які саме ви побачите далі. На початку підйому смакуємо дикою суницею, справжнім джерелом аромату і вітамінів. Щоб знайти її, просто звертайте увагу на стежку під ногами і на узбіччя. Після Красника починається віковічний ліс, де затишно і прохолодно, і можуть бути гриби. У лісі можна зустріти і такі карпатські дзвоники, а також почати роздивлятися чорногірський двохтисячник Поп Іван і Смотрич.
Після лісу починається полонина і доволі стрімкий підйом. Стежка глиниста, тому звертайте увагу, що під час дощу тут можна добряче гепнутися, якщо не бути досить обережними і не страхуватися трекінговими палицями. Можна назбирати різноманітних лікарських трав і ягід, таких як чебрець, зозулинець чоловічий і багато інших. Починаємо бачити першу туристичну принаду – сироварню під назвою Полонина Веснарка, де можна придбати різноманітні карпатські сири, гриби або просто поїсти і перепочити. На позначці близько тисяча трьохсот метрів починає відкриватися вид на найвищу гору українських Карпат – Говерлу.
Після густого лісу ми досягли сироварні, що розташована поряд з горою Хетя. Тут з одного боку можна роздивлятися Чорногору, а з іншого – верховину. Трохи далі, за горою Гига, є відмінне місце для привалу, де ми вирішили перепочити з видом на весь Чорногірський хребет. З цього місця починає виглядати гірська вершина Костриця, у напрямку до якої ми продовжимо наш маршрут.
Після затишного лісу ми виходимо на унікальну полонину болота. Назва говорить сама за себе. Тут і справді є болота.
Піднімаємося стрімкою стежкою вгору на північ і виходимо на хребет Кострич. Перші вказівники, які допоможуть зорієнтуватися на місцевості. Прямуємо вздовж хребта у північно-західному напрямку, милуючись красою Карпат. Вздовж стежки росте величезна кількість афинів, чорниці, тому маєте шанс покращити своє здоров'я лісовими ягодами. Підходимо до ще одного суперечливого вказівника. Справа в тому, що на Google мапах і в інших джерелах гора Кострич вказана у протилежному напрямку відносно до того напрямку, куди вказує стрілка. Тому ми вважаємо, що рухаємося до гори Кострич далі, а не пройшли її, як вказує знак.
На позначці тисяча п'ятсот сорок чотири метри над рівнем моря ми досягаємо гірську вершину Кострич, з якої добре видно гори Костричу, Говерло і за Говерлою Петрос. Ми вже пройшли близько сімнадцяти кілометрів, а часу лишилося небагато і треба повертатися у Красник ще таку ж відстань. Тому найвищу гірську вершину Кострича, хребта Кострич, ми вирішили навідати наступного разу, але починати з Кривопільського перевалу. Це той самий лімітуючий фактор часу і фізичної витривалості, який треба мати на увазі, коли плануєте йти до Костричі з села Красник і назад до цього ж села.
На зворотньому шляху ми помічаємо орієнтир Головного управління геодезії і картографії. Несподівано чуємо справжнє біле золото Карпат.
Зараз шоста година вечора. Коней починають збирати ближче до сироварні. На спуску до Красника у березняку бачимо гриб. Ось і завершився чудовий похід на гірський хребет Кострич зі сходженням на гору Кострич. Які ж Карпати все-таки красиві!